Привіт! У цьому відео покажу, як я знімаю вертикальні відео на Sony Alpha 7C Mark II. Розповім про налаштування світло, звук, ND-фільтри і покажу справжній продакшн від концепції до готового ролику. Поїхали! А з вами, як завжди, я, Anton Tkachenko, і вітаю вас на моєму YouTube каналі. До речі, якщо ви ще й досі не підписані, то, будь ласка, прямо зараз візьміть і оформіть підписку на мій канал, тому що це дуже сильно допоможе мені у просуванні цього якісного і цікавого українськомовного контенту про фото та відео. Більшість контентмейкерів починають свій шлях у зйомках саме із смартфона, і це дуже легко пояснюється. Телефони є у всіх, і на них легко знімати, бо налаштувань майже немає. Але дуже швидко вони починають бачити різницю в якості в порівнянні із повноцінними фото та відеокамерами. І наступає оцей незручний момент, коли ти боїшся переходити або навіть вже купив камеру, але не вмієш її налаштовувати. Саме тому в цьому відео я пройдусь по кожному пункту, який вам треба знати для того, щоб отримати своє ідеальне відео для соцмереж. Показувати все я буду на камері Sony Alpha 7C Mark II, бо це потужна повнокадрова камера для відео, навіть якщо ви знімаєте лише короткий вертикальний контент. Одразу зверху ми бачимо колесо перемикання режимів і під ним перемикання між фото, відео та S&Q. Slow and Quick – це такий режим, який дозволяє нам одразу зберігати файл у сповільненому режимі або ж у прискореному, типу таймлепс, не створюючи його потім на монтажі. Так як зараз нам це не потрібно, ми обираємо просто відеорежим. Тепер дивимось вище і виставляємо літеру М на колесі, тобто ручні налаштування. Таким чином ми отримуємо увімкнений відеорежим з повністю ручними налаштуваннями для того, щоб максимально контролювати кожен аспект нашого майбутнього відео. Далі заходимо в меню, в якість відео і тут обираємо кодек і розмір. Оптимально буде обрати XAVC S4K та обрати бітрейт 140 Мбіт в колір 10 біт 422. Це дасть вам можливість отримати максимальний розмір файлу 4К і максимальну глибину кольору для подальшої кольорокорекції. При цьому ваші файли будуть відкриватись на будь-якому комп'ютері і не будуть займати якусь нереальну кількість місця. Але майте на увазі, що вільне місце вам все одно знадобиться. А ось при виборі фреймрейту в 4К нам доступні дві опції: 25 кадрів або 50. Тому тут вже вам треба спочатку оприділитися з типом відео, яке ви будете знімати, і після цього вже обрати свій фреймрейт. Якщо у вас буде якийсь експертний рілс, відеоурок або якась лекція, сміливо обирайте 25 кадрів. Якщо ж звук у відео для вас не основне, але ви хочете мати можливість сповільнити відео, то ставте 50 FPS. Це дасть вам можливість отримати красиві кадри при підйомі деталей або якихось ефектних моментів.
Ви маєте запам'ятати, що 50 FPS дадуть вам можливість сповільнити відео в два рази. Якщо ж ви хочете отримати максимально можливе сповільнення, тоді вам прийдеться перемкнутися в Full HD, і вам буде доступна можливість сповільнити картинку в 4 рази при 100 кадрах на секунду. Це дійсно крута можливість, але не забувайте, коли ви вже закінчите зі своїми slow motion і повернетесь до розмовних відео, то перемикайтесь назад в 4К і 25 FPS. Тобто немає такого, що кількість кадрів на секунду мають якесь своє унікальне значення для усіх типів зйомок. Тепер давайте доналаштуємо експозицію, тобто зробимо картинку такою, щоб вона була нормальною по яскравості. Для того, щоб ваше відео виглядало максимально кінематографічно, вам треба виставляти витримку за правилом 2 помножено на кількість кадрів на секунду. Тобто, якщо у вас 25 FPS, то витримка має бути 1 п'ятдесята. Якщо ж у вас 50 FPS, то витримка має бути 1 сота. І так далі. Це дуже важливо, бо це напряму впливає на передачу руху в кадрі. Наступним давайте налаштуємо діафрагму. Пропоную почати із значень f2.8 або 4. Це дасть нам можливість отримати головний об'єкт в фокусі. Але якщо ваш об'єктив має високу світлосилу і ви хочете розмити задній план, то можете піти у значення f1.8 або 2. Так як витримку ми з вами не змінюємо, діафрагму ми налаштували, то завершуємо налаштування експозиції виставлянням значень ISO. Нагадую, що ми намагаємося його поставити максимально мінімальним, який дозволяє нам наше освітлення. І якщо ви поставите його дуже високим, то картинка може почати шуміти. Але в сучасних камерах шум з'являється десь після значень 1600 або 3200. Добре, з експозицією ми завершили, переходимо до балансу білого. Це, до речі, така річ, яку в телефоні майже неможливо коригувати, вона там постійно в авторежимі. А от в фотокамері це можна налаштовувати, і це не складно. У вас є вибір між автоматичним режимом та пресетами типу сонячне світло або лампи розжарювання чи інше. І є ще ручні налаштування, які, як на мене, будуть оптимальними, коли ви знімаєте в умовах, в яких світло не змінюється, наприклад, при штучному світлі. Заходимо сюди і підлаштовуємо температуру в кельвінах до потрібного нам кольору світла. Також на загальний колір та контраст картинки можуть впливати наступні опції. Creative Look. Назвемо його простий рівень. Обираємо тут колір із доступних, коригуємо, якщо треба, експозицію і так знімаємо. Picture Profile. Тут же сховані різноманітні складніші профілі, типу HLG або Log, але не всім це треба використовувати, тому я хочу акцентувати вашу увагу лише на PP11 S Cinetone.
Це дуже схоже на попередній Creative Look, але в нього закладений особливий фірмовий колір від Sony, який відокремили в окреме таке підменю, і я особисто використовую його в 90% випадків, коли знімаю відео. Також є найкрутіший профіль для постобробки – це S-Log, такий собі плаский профайл, який дає вам можливість отримати найширший динамічний діапазон, який лише може захопити ваша камера, але його треба вміти готувати, так би мовити. Файл після зйомки буде виглядати сіро та тьмяно, тому треба повернути контраст, для цього використовуючи проявочні LUT-файли. Вони як пресети на фотографіях, існують під конкретну камеру, тому я скачав з офіційного сайту і використовую його при обробці. Але чи треба вам зйомка влог? Якщо ви знімаєте в контрольованих умовах і у вас немає якогось шаленого перепаду контрасту і яскравості в кадрі, відповідь – ні. Вам буде достатньо і стандартних профілів. До того ж, сама зйомка в S-Log доволі складна. Вам треба буде трохи пересвічувати картинку, щоб добитися оптимальної експозиції після обробки. І це важко, бо треба тренуватися, вміти працювати з зебрами, щоб не отримувати бракований матеріал. Це складна така тема, яка заслуговує на окреме відео. Давайте зараз це пропустимо. Але тримайте в голові те, що лог буде вимагати від вас знімати при ISO 800 для того, щоб отримати максимально широкий динамічний діапазон. А це означає, що, наприклад, на вулиці в день світла буде дуже багато, і вам треба буде використовувати спеціальні затемнюючі нейтрально-сірі фільтри, ще відомі як ND-фільтри. ND-фільтр – це must-have для денного відео. Вони дозволяють знімати з відкритою діафрагмою навіть при яскравому сонці. При цьому дають вам можливість зберігати витримку на рівні 1/50 або, наприклад, ISO 800 при зйомці в лог. Я використовую змінні ND-фільтри від Freewell V2. Чому вони змінні? Тому що вони можуть ставати більш темними або більш світлими, в залежності від того, наскільки я їх закручу. При виборі ND-фільтру зверніть увагу на те, як він буде кріпитися у вас до об'єктиву. Наприклад, у мене на FE2450 діаметр під світофільтр 67 мм, а мій ND має діаметр 82 мм. Тому я використовую спеціальне перехідне кільце від 67 на 82 мм. Це дає мені можливість використати його на даному об'єктиві, але якщо, наприклад, я візьму об'єктив з більшим діаметром, то мій ND-фільтр стане на нього вже без перехідного кільця, що дозволить використовувати мій один ND-фільтр на декількох об'єктивах. Дуже важливою темою є автофокусування, бо його налаштування може змінюватись буквально від кадру до кадру. Тому слухайте уважно. За роботою АФ може бути покадровим, навелись фокусом і він далі не рухається, або ж слідкуючим, коли фокус буде переводитись постійно.
Грубо кажучи, слідкуючий AF працює по зонах і додатково може виявляти очі в кадрі. В першому режимі, без виявлення очей, він буде наводитись на найближчу річ в обраній зоні. В другому випадку буде шукати очі в тій зоні, яка обрана. Тому при зйомці людини можна обрати широку зону, і при розмові фокус постійно буде триматися на очах героя. Але якщо я щось захочу показати, то фокус все одно буде продовжувати шукати очі, і мені треба буде закрити обличчя. Тільки тоді автофокус переведеться на предмет. Якщо ж ми будемо працювати без фокусу по очах, а просто зоною, то фокус може літати туди-сюди, як тільки я виставлю вперед руку або, наприклад, інший предмет. В таких випадках я пропоную обмежити зону фокусу, і коли я вирішу щось показати, то, попавши в цю зону, фокус переведеться на потрібний об'єкт. Але якщо ваш герой все відео просто говорить, то фокус по очах – це максимально ідеальний вибір. Також в налаштуваннях автофокуса є два важливі параметри – це швидкість реакції та швидкість переходу. Швидкість переходу – це час, за який об'єктив буде налаштовувати фокус на вибрану зону. А швидкість реакції – це час, який ваша камера не буде реагувати на зміну точки фокусування. Тобто, чим він довший, тим пізніше камера буде починати змінювати фокус. Наприклад, якщо ви так активно рухаєте руками, то це час, який камера не буде переводитися на ваші руки, а вона буде чекати, і це дозволить вам уникнути зайвих стрибків по фокусу. Найскладніше тут це опанувати ці два параметри так, щоб ви могли оперативно змінювати їх в залежності від знімальної ситуації. Гарно записаний звук – це 50% якісного відео. На Sony Alpha 7C II вам доступно записувати звук через мультиінтерфейс Shure. Це зручно, якщо у вас є рідний мікрофон від Sony, який буде працювати через нього, або ж, наприклад, якщо у вас DJI Mic 2, ви можете докупити спеціальний адаптер і також записувати звук, не використовуючи додаткових кабелів. В іншому випадку вам доведеться під'єднати приймач від петличок кабелем в роз'єм для мікрофона. При цьому будьте дуже уважні, бо під'єднувати треба саме в роз'єм для мікрофона. Часто він виділений червоним, а багато хто під'єднує його в роз'єм для навушників, а потім дивується, чому звук не записується. Як ви бачите, сама петличка тепер передає звук на приймач, який включений в камеру. Якщо ж ви записуєте подкаст і хочете використовувати такі модні великі мікрофони, скоріше за все вони працюють по XLR, і треба буде використовувати додатковий рекордер типу такого.
Або такого, і ваш звук буде записуватися в окремий файл, який потім треба перенести в фінальне відео. Ми ж з вами будемо записувати на безпровідній петлички, тому нам ще треба налаштувати рівні гучності. Це не важко, давайте подивимось. Заходимо в меню, там запис звуку, і нам треба буде поставити таке значення, при якому рівень гучності героя не буде виходити в червоне. Тоді звук запишеться з правильною гучністю. Також протягом зйомки я виводжу ці рівні гучності собі на екранчик і дивлюсь на них, щоб раптом нічого не сталося. Підсумовуючи, хочу сказати, що дані налаштування дозволять вам записати якісну саме гучність звуку. А от якість звуку буде залежати від вашої гарнітури та від того, в якій локації ви знімаєте. Якщо, наприклад, там є ехо або сторонні шуми, треба заздалегідь подумати, як ви будете з цим боротись. Тепер поговоримо про світло. Це дуже велика і обширна тема, тому я вам дам зараз декілька порад, які 100% зроблять кращим будь-яке ваше відео. Не знімайте впритул до стіни, бо як би ви не поставили світло, все одно картинка буде пласка. Тому відсувайте вашого героя від стіни, що вже дасть трошки акцентованості та глибини. Частіше за все я знімаю з м'яким світлом, використовуючи маленький софтбокс LightDome Mini 3. Я намагаюся не світити прямо, а робити це збоку та під кутом 45 градусів до героя. Якщо знімати більш загальний план, то софтбокс теж треба буде більший. А далі я вже використовую фонове або контрове світло додатково за наявністю, звісно. Це можуть бути якісь торшери, монітор, або LED-лампи, або LED-палки. Ці три поради дадуть вам можливість акцентовано освітити героя та відірвати його від заднього плану, тим самим створивши красиву та об'ємну картинку. Зараз більшість контенту в тіктоках і рілсах знято вертикально, і Sony Alpha 7C II чудово з цим справляється, якщо її правильно закріпити. Ви можете використовувати спеціальну насадку, яка називається L-Bracket, для того, щоб закріпити камеру на штативі вертикально, бо тут немає такого гнізда, як, наприклад, є в FX30, який дозволяє вам без додаткового обладнання закріплювати камеру вертикально. Або ж ви можете, як на моєму прикладі, використовувати таку шарову штативну голову, яка з легкістю повертається в вертикаль, і навіть екранчик можна повернути до себе, щоб одразу бачити, що ви знімаєте. Також може виникнути ситуація, коли вам треба знімати горизонтально, але потім ви точно знаєте, що вам доведеться нарізати з цього вертикальні шматочки. Тому я рекомендую зайти в меню відео і включити собі спеціальний аспект Markers, наприклад, 9 на 16 візьмемо його. Це дуже зручно, якщо знімаєш 16 на 9, але потім плануєш кропнути і отримати 9 на 16. Одразу видно, що залишиться в кадрі. Ну, очевидно, що якщо ваше відео буде виходити вертикальне, то і одразу треба знімати, встановивши камеру в вертикальну орієнтацію. Давайте зараз знімемо рецепт приготування тірамісу, в якому я буду знімати горизонтально з увімкненими Aspect Markers, для того, щоб потім можна було кропнути наше відео в вертикальний формат. При цьому я буду використовувати різні фреймрейти, щоб отримувати і сповільнене відео, і нормальну швидкість. При зйомці я буду використовувати імітацію великого вікна. Для цього я візьму велику фрост-раму і буду світити в неї приладом Aputure 300C, для того, щоб отримувати світло широким потоком, яке імітує світло з вікна в хорошу сонячну погоду, якої зараз у нас немає. А на цьому у мене все. Я сподіваюся, дане відео прибере всі ваші страхи при переході від смартфону на велику камеру, а також допоможе вам зрозуміти всі можливості Sony Alpha 7C II у зйомці відео. Тому, якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на цей канал і пиши в коментарях, про що ще б цікаво було послухати. З вами був я, Anton Tkachenko. Я всім бажаю вдалих і красивих зйомок. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.